Доброго ранку. Слава Богу за те, що ми в Домі Божому можемо читати Слово Його. Ще краще, коли ми кожного дня перебуваємо в Слові, і воно до нас близьке, ми його знаємо, вивчаємо. Хочу разом з вами поговорити сьогодні на тему «Бог надії». І текст, який я буду з вами разом читати і говорити про нього, це Римлян, 15 розділ, 13 вірш. Перед тим, як ми зачитаємо вірш, хочу коротесенько сказати про послання до римлян. Унікальне послання. Якщо не найтяжче, то одне із найтаких важких послань, багато богословських істин викладається. І саме головне, що хотів сказати, основна думка, яку автор говорить в цьому посланні, це спасіння по вірі. Спасіння по вірі в Ісуса Христа. Він пояснює більш за все, що публіка, якій адресувалось це, вони були і язичники погані на українській мові, і євреї, тобто він і говорить і закон, і він говорить про благодать. Римлянам 15 розділ, 13 вірш, зачитую. «Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого». І з тексту витікає наша тема «Бог надії». До речі, хотів запитати у вас, як ви вважаєте, надія відноситься до сьогоднішнього дня чи до майбутнього? До сьогоднішнього? А віра до якого часу відноситься? До сьогоднішнього дня чи до майбутнього? Віра відноситься до сьогоднішнього дня, а надія відноситься в більшій мірі до майбутнього, хоча вона і диктує нам, як жити сьогодні. Я хотів би почати ми будемо говорити про один вірш, цей 13-й, і по частинах його хочу розбити і приводити інші тексти Біблії, які будуть підтверджувати ту ж саму думку. Бог надії. Саме найперше, чому ми довіряємо Богові? Два тексти хочу зачитати. Тита, перший розділ, другий вірш. В надії вічного життя, яке був обіцяв Вічних часів неоманливий Бог. Звертаємо увагу на слово «неоманливий», тобто він не обманює. І Євреїв 10 розділ 23 вірш. «Держімо непохитне визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний». І ми бачимо, ці тексти говорять про те, що Бог, він не обманює, або це Бог, на якого можна покладатись. Я хотів би дуже-дуже коротко торкнутися іншої сторони. Хто постійно говорить неправду? Одного разу Христос, говоривши з фарисеями, Він говорив їм так, Івана, 8 розділ, 44 вірш. Він говорить так: «Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душегуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди немає в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді». Якщо, можливо, вивести в перекладі Хоменка, він, напевно, був простий чоловік, я так вважаю. Він дуже... Це Хоменка переклад? Точно. Бо він брехун. Цікаво, це переклад такий був, да? От він говорить так, що диявол, він брехун, і він батько брехні. Тобто ми бачимо абсолютну протилежність. Тобто Бог є той, хто неоманливий, і він не обманює. І надія, вона абсолютно знаходиться в його руках. Чому? Тому що Бог все контролює. І нічого він не може пропустити. Знаєте, десь неуважно, нібито, о, я не звернув увагу, і я цей момент пропустив. У Бога такого не може бути. Він абсолютно контролює ситуацію. І коли він говорить, що ось це буде так, значить воно буде так. І він не змінює свої думки. І він не може передумати. І тому ми маємо величезну надію на Бога, тому що Він не оманливий. Надія – це щось певне. Щось певне. І воно уже на сьогоднішній день є, але нам ще треба дожити певний час для того, щоб досягнути. Наприклад, ми сьогодні можемо, я маю надію, наскільки я в юридичних питаннях розуміюся, наприклад, по довіреності людина може сьогодні за кордоном купити якусь нерухомість, да? Або по інтернету, там онлайн проплатити і придбати собі, наприклад, якусь квартиру десь в Європі. І фактично Фактично, юридично ми власники цієї квартири, да? Точніше, юридично ми власники, а фактично ми не там, і ми не користуємося і не володіємо нею. Нам треба дожити той час, щоб закінчилась війна, відкрилися кордони, потім поїхати, і в це ми можемо і юридично, і фактично користуватися цією нерухомістю. Але щось таке подібне у нас з надією відбувається. Ми маємо надію, Бог каже, що я для вас приготував місце. Але ми просто ще певний період часу повинні дожити, потім померти і потім тільки досягнути цієї надії. Але це уже на сьогоднішній день. Біблія говорить, що ви маєте життя уже на сьогоднішній день. Тобто воно вже там зафіксоване Богом. І це річ незмінна. Ми перед цим прочитали, що Бог незмінно це обіцяє. І також, чому ми на це опираємося і чому ми розуміємо, що це твердо, і це впевнено, і це не може змінитися. І я хотів би сьогодні закликати, що надія – це річ тверда і певна. І щоб ми наповнялися надією, а не шаталися. Тому що це обіцяє сам Христос. Матвія 25 розділ, 34 вірш. Христос говорить ці слова. «Тоді скаже цар тим, хто праворуч його, прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Тобто отак от закінчиться в результаті для віруючих людей їхня ера. Він скаже, ось царство, воно приготовлене саме для вас. Ідіть і посядьте. Тобто це обіцянка самого Христа. І інший текст хочу зачитати Єфесян, перший розділ, 11 вірш. У нім, тобто в Ісусі Христі, щоб нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Звертаю увагу на спадкоємцями. В нім ми стали спадкоємцями. Дивовижно, знаєте, я коли задумався над цим текстом, я собі думаю, що зробив Христос? Він, бувши на небі, маючи абсолютну славу, приходить на землю, страждає за нас, а потім що він робить? Він просто ділиться своєю владою разом з нами. І він в іншому місці каже, співспадкоємці, тобто те, що він мав, тим він і поділився з нами. Я думаю, яка величезна благодать Христа. І хочеться сказати знову ж таки іншу сторону. Взагалому, ми коли-небудь задумались, наскільки люди не хочуть ділитися своєю славою, точніше своєю владою. Люди владою не хочуть ділитися. І це ми дуже часто бачимо. І якщо і є в історії якісь приклади, що хтось поділився своєю владою, це дуже мало, можливо, навіть такого і не було. Один приклад з Біблії. Єгорам був такий цар. Це був син Йосафата. Ця історія записана в другій книгі царів, 19 розділ. І Ця історія розповідає так, що в Йосафата були діти, був старший Єгорам, він, звичайно, отримав царство, а інші діти отримали величезний спадок, кожен своє місто отримав, і кожен був управителем міста. Коли добрався до царства Єгорам, він взяв і повбивав всіх своїх братів, для того, щоб йому бути одним єдиним законним спадкоємцем. І якщо уважно читати Біблію, то подібних історій багато, коли хтось добирався до влади і знищував всіх спадкоємців. Точно такі самі історії ми бачимо в житті і в історії людства, що люди просто знищували спадкоємців законних. Тобто, що це означає? Людина не хоче ділитися владою. Вона хоче стояти при владі. Натомість ми бачимо Христа, який незаслужено, просто тому що величезна любов була до людей, він зробив всю роботу сам, а потім каже: прийдіть і царствуйте разом зі мною. Друзі, це дивовижно. Якщо ми серйозно над цим задумуємося, то уявіть собі, що ми отримаємо незаслужено. Не тому, що ми такі гарні і хороші, а просто тому, що Христос дуже сильно нас полюбив, зробив всю роботу і каже: от, посядьте разом зі мною. Це дивовижно. Далі ми читаємо текст «Наповнить усякою радостю». І, до речі, 13-й вірш, він такий унікальний. Якщо би розібрати весь розділ, він такий, нібито поміщається всередині тексту і звучить як побажання таке. І він каже: Бог надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі. І якщо ми звернемося до псалма, 4-й псалом, 8 і 9 розділи прочитаємо, вірші прочитаємо. Давид, коли говорить про радість, він говорить так: «Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як множиться їхнє збіжжя та їхнє вино молоде». І цікаво, така аналогія, радість. Да? От невіруючі люди радіють, також в житті мають радість, коли вони радіють? Збіжжя намножилось, тобто врожай прийшов. Врожай зібрали величезний, тобто на сьогоднішній день це те саме, що ми десь гроші заробили, абсолютно те ж саме. Людина, коли десь заробила гроші, вона радіє. Десь там положила і радісно так десь відкрив, подивився, о, лежить, ну, супер, да? Радіє людина, радість приносить. А Давид каже, ти, Боже, мені даєш більшу радість, ніж ті люди, які величезне багатство мають. І він каже, я у спокої ляжу, і я засну, бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. І мир те же саме. Бог дає радість. Знаєте, є інша сторона, що люди мають багатство, паркани по 3,5 метра, купа собак, купа камер, купа людей охорони, і люди не можуть спокійно спати, вони бояться.
Тому що Бог забирає мир. Розумієте? А Давид каже, я лягаю в спокої і встаю в спокої, бо ти даєш мені мир і даєш в моє серце радість. Друзі, Бог дає і мир, і радість. І це дивовижно. Хочеться, знову ж таки, подивитися на іншу сторону. Що це таке, коли люди без надії живуть? Єфесян 12 розділ, 2 розділ, 12 вірш. Що ви того часу були без Христа, говориться про язичників, про поган. Що ви того часу були без Христа, відлучені від прав ізраїльської громади, чужі заповітам обітниці, без надії, без Бога в цьому світі. Ви знаєте, я коли цей текст прочитав, я собі думаю, без надії і без Бога в цьому світі. Якось аж стає страшно. Взагалом, на що опиратися людині? На що надіятись? Ну, коли ми там живемо, ще якось, да? Ну, якось проживемо, щось десь заробимо, ну, якось протягнемо. Але без Бога далі жити. Коли приходять роки, коли йде час, лине, ми старіємо, ми ж, напевно, задаємо собі питання, а що далі? І коли людина невіруюча, я просто прям не уявляю, як можна жити далі, наближається час. Ми розуміємо, що це, ну, в будь-якому випадку ми зіштовхнемося з смертю. І що далі? І питання, що далі? Один цікавий приклад – Девід Рокфеллер. Я думаю, що прізвище говорить само за себе. Чоловік прожив 101 рік. Розуміємо, влада, кошти, всі можливості, доступ до медицини, все абсолютно є. Людина пережила 6 разів пересадку серця. Один раз пересаджували нирки. І в результаті померла від серцевої недостатності. Парадоксально, гроші є, влада є, людина не хоче втрачати. Чому? Тому що вона не має надії. Вона розуміє, що тут на землі все схвачено, все під контролем, все окей. 101 рік достатньо багато. Але в результаті вона не може нічого зробити. Смерть приходить до людини. Хоча пережила 7, 6 сердець поміняла. Тому, друзі, коли задумуєшся про таке питання, звичайно, що ми маємо величезну надію, що Бог для нас все приготував. Надія – це не тільки про майбутнє, як я сказав на початку, вона диктує сьогоднішнє.
І коли ми, так як було сказано в історії про Даниїла, людина також жила надією на Бога і сьогодні приймала рішення. Відповідно до того, що ми надіємося, ми знаємо, ми розуміємо принципи. І тому ми сьогодні зовсім по-іншому будуємо своє життя. Мені дуже подобається історія Єзекії. Був такий цар Єзекія. І одного разу прийшов Синахіріб. Це був благочестивий цар. Приходить Синахіріб, цар, сирійський цар, і, значить, вони облягли Єрусалим. І що вони починають робити? Вони приходять і голосно, на доступній мові тим людям, які стоять на варті, вони починають принижувати Єзекію, принижувати Бога і принижувати всю армію ізраїльську. І вони починають таким чином прибивати дух. І вони кажуть, не говоріть до народу єврейською мовою, з нами говоріть. А вони ще сильніше говорять. І вони в такий спосіб просто придавлювали дух народу всього. І мені подобається реакція Єзекії. Вони навіть беруть і пишуть письмово листи, і в цих листах принижують і Єзекію, і Бога, і ганебні речі говорять, і присилають це царю, ось дивися. І вони кажуть, ні, невже ти думаєш, що Бог може вас спасти? Та ми тут вже скільки завоювали, скільки подібних вам було, ми просто все знищуємо на своєму шляху. Ніхто не встояв. Єзекія отримує цей лист. І що він, просто дивовижна історія. Він приходить в Божий храм, відкриває цей лист і вголос його читає, каже, Боже, подивися, що пишуть ці люди. І він читає той текст, і як люди принижують його, і як люди принижують ім'я Бога. І Єзекія отримує відповідь через пророка, каже, що не зайде Синахіріб у це місто, його нога не ступить. І в результаті ангел-губитель вийшов і знищив всю армію. І цей чоловік, принижений, з величезною такою гордістю, з надмінністю такою прийшов і говорить, що ви не встоїте, ваш Бог нічого не зробить. І він змушений був піти і повертатися назад з величезною поразкою, принижений. Друзі, я думаю, яка простота Єзекії. Приходить і каже, Господи, ну ось дивися, от листи, вони підтверджують, це не просто слова, я прийшов з тим, що є. Мене принижують, тебе принижують, народу нашому погрожують. І я собі думаю, друзі, як класно, коли в нас є куди прийти, до кого прийти. У нас є величезна надія. Ми приходимо до Бога і ми кажемо так, як є, в своїй простоті. Боже, отака ситуація.
Римлян 5 розділ, 5 вірш говорить про те, що надія не засоромить. І насправді в цій історії, яку ми тільки що проговорили про Єзекію, історія говорить про те, що не посоромлений був цар. Він надіявся на Бога. І в результаті вони отримали величезну перемогу. Хто дав цю перемогу? Цю перемогу дав Бог. Абсолютно. Він каже, це не ваша війна, я буду воювати. Надія не засоромить. І останні рядки вірша, які ми говоримо, 15 розділ Римлян, 13 вірш, щоб ви збагатились надією. Щоб ми збагачувались надією. Як збагачується надія? Коли ми погружаємося, ми читаємо історії, такі подібні Єзекії, подібні того, як відбувалися перемоги. До речі, в 15 розділі в посланні до римлян говориться про те, що історії, які написані, вони написані нам на науку. Тобто, коли ми читаємо, у нас прокидається надія, у нас виявляється довіра до Бога. Ми скріплюємося у вірі, зміцняємо свою надію і покладаємося на Бога. В житті вже ми практику отримуємо. Коли ми звертаємося до Бога, Бог десь допомагає, якісь дивовижні речі робить в нашому житті. У нас більше і більше твердіше стає надія на Бога. Ми більше довіряємо Йому і у вірі зростаємо через це. І далі він каже, ви збагатились надією сила Духа Святого. Повертаємося до тексту, який я зачитав, Римлян 5 розділ, 5 вірш. Надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. І дивовижно, знаєте, я дивлюся на ті речі, які ми маємо, те, що ми проговорили, що зробив Христос для нас, і те, що зробив Бог для нас, ми розуміємо, що Бог має абсолютну владу. От уявіть собі, ви, як батько чи мати, мали б абсолютну владу, величезні можливості, і ви хочете якось вилити свою любов до своїх дітей. Що б ми зробили? Напевно, ми б давали б найкраще своїм дітям. І Бог так же само, коли Він дивився на нас, Він хоче дати нам найкраще. І з усього найкращого Він каже, я хочу вилити на вас Духа Святого. І, друзі, це величезне благословіння. Ми маємо частинку Бога в своєму серці, в своєму середини, яка нам допомагає, яка дає сили, яка втішає, яка просто абсолютно надихає нас для того, щоб ми рухались далі і не падали. Друзі, це величезне благословіння. І оці речі, про які ми поговорили, благословіння вилите Духом Святим в нас через Ісуса Христа.
Тому що сьогодні вже багато було сказано про те, що Христос зробив для нас. Да? Але це неможливо обминути. Не просто тому, що сьогодні ламання хліба, і ми згадуємо про це. Важливо згадувати про Ісуса Христа, який проливав свою кров за нас кожного дня. Тому що саме тому ми і живемо, саме і тому ми прощені, саме і тому ми омиті, і нам є куди прибігати, нам є можливість прибігати до Христа на кожному місці. Божа любов через це виливалась. Уявіть собі, на Христа вилився весь гнів Божий, який повинен був на нас вилитись. А ми натомість отримуємо. Христос каже, ви співспадкоємці зі мною. А Він каже, а Бог для вас царство приготував. Ось що ми отримуємо, друзі, тому що Христос заплатив за нас ціну. Давайте ми станемо на наші ноги і ми подякуємо Богові за те, що Він послав Ісуса Христа для нашого виправдання і викуплення. Амінь. Молимося. Господи, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Твоя любов величезна, вона вилилась на нас через Духа Твого Святого, який ми сьогодні маємо. Це як задаток того спасіння, що ми отримуємо в результаті. Господи, слава Тобі. Допоможи нам не маліти у нашій вірі, в нашій надії, тому що ми люди і ми можемо помилятися, Господи, але бережи нас від падінь, бережи, Господи, нас від того, щоб наша віра слабла, Господи. Навпаки, хочеться укріплятися, навпаки, ми сьогодні просимо, щоб Ти збагачував нас у надії, щоб ми сьогодні приймали правильні рішення відповідно того, як нам будувати життя, відповідно нашої надії, Господи, бо ми надію покладаємо на Тебе. Бережи нас на всіх етапах життя, благослови нас на кожному етапі життя. Наші сім'ї благослови. В цей небезпечний час просимо охорони Твоєї, Господи. Благослови і бережи наше життя, наше майно, Господи. Потурбуйся про нас. Дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Благослови і приготуй кожного з нас, і мене особисто, Господи. Приготуй для того, щоб згадувати сьогодні про те, що Ти зробив для мене особисто. Простив, омив, очистив мої гріхи, Господи, слава Тобі, подяка Тобі. Благослови кожного з нас, приймаючи хліб і вино. Дякувати Тобі. В ім'я Ісуса Христа молився. Амінь.